Так, розказую, як зробити картинку на привітання в чаті. Для початку скачуємо картинку "Вітаємо в компанії Лівеста". Якщо це рівень, то скачуємо картинку, де "Вітаємо з рівнем", і скачуємо фотографію людини, яку хочемо привітати. Заходимо в Instagram, додаємо Stories. Додаємо спочатку картинку "Вітаємо в компанії Лівеста". І тут є ось такий вгорі справа квадратик, ну, типа смайлик квадратний. Нажимаємо на нього. І тут шукаємо такий плюсик. Отут плюсик. Плюсик, от 12 градусів Цельсії, підтримайте малий бізнес, а посередині плюсик, тобто додати картинку. І додаємо ми оцю людину. І що зробити, щоб картинка стала круглою? Просто нажимаємо на ню два рази, на цю картинку квадратну. Нажимаємо два рази, не додали, ще два рази, все, вона робиться кругла. Вона робиться кругла, і ми просто її вставляємо в кружечок. Двома пальцями там розширюємо, звужуємо, тобто пересуваємо, щоб воно чітко стало в кружочок. От. І підписуємо прізвище, ім'я і беремо "Зберегти". Звичайно, картинка буде ось така з сірим фоном, тому заходимо в галерею, вибираємо цю картинку, яку ми зробили, і редагуємо. Редагуємо, обрізаємо, обрізати, чик-чик. Обрізається це все дуже гарно. І навіть ще трошки. О, так, о. І у вас готова класна привітальна картинка особисто людини, яку ви запросили в команду.